Вітаю вас, шановні мої глядачі і гості каналу Моє подвір'я. Мене звати Інна. Хочу вам показати, як у мене росте на вузенькій грядці спаржева квасоля, стручкова квасоля. От подивіться, бачите, грядочка справді дуже вузенька. Е, грядка між двома грядками полуничними. От з одного боку один сорт полуниці, тут інший сорт полуниці. Полуниця відродила, заростає бур'янами, але повне прибирання на, на полуничних грядках я вже буду робити пізно восени. От. А ось тут у мене спаржева квасоля. Гляньте. Подивіться, як вона зараз рясно зародила. От, от, отут добре видно. Подивіться, бачите, розкрився кущ і добре видно, як тут багато стручків. От саме час збирати урожай. Ось. Спаржеву квасолю я висівала по три-чотири зернинки в одну ямку і на відстань приблизно п'ятдесят-шістдесят сантиметрів одна від одної. От, подивіться, гляньте, як вона гарно розрослася. Бачите, квасоля формує дуже гарні, великі, потужні рослини. Подивіться, які кущі великі, розлогі. От зараз якраз квасоля достигає, вона дуже гарно розкрилася. От, дуже гарно кущі розкрилися. І в проміжках між квасолею я посадила чорнобривці. Чорнобривці чудово захищають квасолю від шкідників саме у період її цвітіння. Коли квасоля цвіте, закладає стручки, от саме тоді вона найбільше вражається шкідниками. От, а чорнобривці своїм е, різким запахом відганяють шкідників. Подивіться, грядочка в мене невелика. Е, квасоля посіяна в один рядок. Грядка має довжину приблизно вісім дев'ять метрів. Ось. І цього достатньо, щоб зібрати гарний урожай з цієї грядочки. Урожай можна збирати вибірково. От, забирати зараз найбільш товстенькі стручки, а можна повністю вийняти, витягнути з землі весь кущ і лише після цього знімати з нього стручки. Ось так, бачите, повністю всю рослинку забираю з грядочки, з землі. От. Отак, як, як, як я й казала, три зернини посіяла, всі три рослинки гарно розвинулися. От. Рослини здорові. Подивіться, який гарний здоровий урожай. Ось, і тепер буду окремо знімати всі стручки з оцих рослинок.
От, гляньте, з одного куща, бачите, скільки я назбирала стручків квасолі. От, що готую з квасольки? Е, тушкую у сметані, вона дуже смачна. Е, перед тим обов'язково її відварюю в підсоленій воді, а потім тушкую у сметанці. А ще вона смачна, якщо до неї додати шампіньйонів. Е, готую консервовану спаржеву квасолю на зиму, готую її також у різних маринадах. Це завжди дуже смачно. Шановні мої глядачі, пишіть, як у вас цього року з квасолею, чи вродила у вас спаржева квасоля. А сьогодні я дякую вам, що ви були у мене в гостях на каналі Моє подвір'я. Бажаю вам мирного, спокійного дня і хай кожна ваша праця завжди віддячить вам чудовим результатом.